Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати питання Софії Київської. Ви знаєте, що День Незалежності окупанти не залишать Україну без привітання, а оскільки останнім часом в мене постійно в голові крутиться фраза «Софія Київська, Софія Київська», я вирішила зробити прогноз. Я вже робила такий прогноз. В записах до спільноти ви можете подивитися. І тоді я говорила, що готується якась трагедія, але це не зараз, а пізніше. Ось вже пройшло місяць чи близько 2 місяців, і я вирішила переглянути це питання і хочу сказати, що дуже будьте обережні при відвідуванні району поблизу Софії Київської, тому що показало великий вогонь, розруху і те, що хочуть просто такий злий геній зробити зло. П'ятірка пентаклів, ось це конкретно сигніфікатор церкви в даній колоді. Ще хочу сказати, що на дні колоди була трійка пентаклів, тут паж пентаклів, говориться про якісь ремонтні роботи. І я так я не дуже добре знаю Київ, але подивилася на карті, є ще житловий комплекс Софія Київська, і він також розташований біля води. Що собор недалеко є вода, що цей житловий комплекс недалеко від води. Далі ось заводи або якісь ремонтні організації, або щось як реставрація, відновлення, ремонт. Ось в ці об'єкти можуть цілитися окупанти. На жаль, я також подивилася, що там неподалеку є епіцентр. Можливо, туди окупанти націлені завдати удар. Тому будьте дуже уважні, райони поблизу Софійського собору, житлового комплексу Софія Київська, поблизу епіцентра, також ремонтних організацій, заводів, які поблизу води. Будь ласка, будьте дуже обережні, тому що найближчим часом, на жаль, окупанти туди цілять, націлені нанести удар. Хай цей прогноз залишиться лише попередженням, але я вирішила донести до відома для вас цю інформацію. Можливо, хтось завдяки цьому збереже своє життя. Давайте зараз подивимося прогноз для Києва на найближчий тиждень.
Військові загрози. Місто Київ. Військові загрози. Я вам нагадаю, що є таро-розклад для всіх міст України на серпень. І, на жаль, дуже багато з мого прогнозу вже збулося. Також я робила розклад на 24 серпня, що чекати. Так, а ось тут дивіться, четвірка жезлів, десятка кубків і диявол, тут місяць. На жаль, це може говорити, що в місті Київ окупанти націлені на споруди, де багато людей. Ось це може бути навіть якийсь розважальний заклад, можливо, це навіть ТРЦ, або ж знову-таки поблизу театр, тому що, бачите, на місяці тут театр зображений, так само і ось тут сімейний похід на якесь розважальне шоу. По дияволу в розкладі на Чернігівщину якраз випадав диявол, і це відігралося як влучання по драмтеатру. Тому різного роду розважальні заклади, де бувають сім'ї, де люди відпочивають, театри, кінотеатри, різні заклади розважальні, кафе. Будь ласка, по можливості, краще будьте вдома, і коли буде тривога, а по дияволу вона очевидно, що буде, прямуйте до укриття, тому що ось цей диявол в лиці окупанта націлений нанести дуже багато жертв зробити, нанести удар на місця скупчення людей. І це знову ж таки може бути як і церква, як я вже говорила про Софійський собор, або церкви інші можуть бути, але там збираються люди. Це може бути і якась там філармонія, театр, ну будь-що, де люди розважаються, там, де люди збираються. Тому дуже вас прошу, будьте обережні, хто вважає за потрібне, може, звісно, ходити, відвідувати заходи масового характеру, але береженого й Бог береже, як то кажуть. Хай цей прогноз залишиться лише попередженням. Загроза для житлових будинків, особливо на світанку, в нічний час по місяцю є. Для розважальних закладів і культурних закладів також загроза. Окупант націлений на людські жертви, тому будьте обережні. Дякую, хто підпишеться, хто поставить лайк. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І дякую всім за увагу, всім захисту вищих сил.